Тадей Дмитрасевич, «Місячна соната Бетговена». Місяць, мов привид, за срібними хмарами дивиться сонно у вікна хатин. Тіні прозорі химерними взорами легко лягають на білість стін. Сонні стежини, мережані тінями, губляться в темній садів глибині. Листя пожовкле, просвічене місяцем, стелиться тихо у місячнім сні. В темних садах за котарами царськими блудить задума по сонних стежках, в тіні криниця в холоднім зеркалі срібно відбила місячний шлях. Хмарки прозорі прослались отарами, легкі, хвилясті, мов срібна піна. В білі серпанки обличчя місячне ніжно сповила ніч чарівна. Стелиться скрізь зачароване марево понад землею в небес глибині і пливе тихо за легкими хмарами місяць таємний в сріблистій імлі. Матове місячне сіється сяєво, сплять непорушно поля і сади. Місяцю, виглянь, не крийся за хмарами, місяцю, ясний, прийди, золотом ясним залий всі доріженьки, чорні хай тіні упадуть на шлях. Країна чарів у місячну ніченьку хай нам відкриється в місячних снах. Золотоглаве гілля навислого тихо відхилю з тремтінням душі, буду блукати кімнатами царськими в ніч див і чарів, у сонній тиші.
Білим хатинам, що сплять в сні глибокому, слатиму тихий, сердечний привіт, людські стежини благословлятиму, двері і вікна, і хатній поріг. Мрійно задивлюсь в мереживо місячне, що мерехтить посеред води. Місяцю ясний, чарівний, незрівняний, місяцю ясний, прийди!